Ніна КУфко. Свято Пасхи недалечко. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть. Розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття. Людям зичити здоров'я і щасливого життя. А тепер давайте разом повторимо. Ніна КУфко. Свято Пасхи недалечко. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть. Розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття. Людям зичити здоров'я і щасливого життя. А зараз попробуй самостійно відтворити цей вірш за малюнками. Ніна КУфко. Свято Пасхи недалечко. Свято розмальовують, святкування йде, в гості йти, доброзичливо, людям, молодець.